один плюс один продовжує національний телемарафон. Ната Островська, я Євген Плінський, і, як і анонсували, говоримо про енергоефективність.
Через значні пошкодження енергоінфраструктури і нестачу електроенергії у вечірні години планують обмежувати промислових споживачів, повідомляє Укренерго. І от в умовах систематичних ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі до наступної зими варто готуватися вже зараз. Допомагає у цьому фонд енергоефективності, який для О С Б Б запустив проект «ГрінДІМ». Хто саме може отримати кошти для встановлення сонячних електростанцій, теплових насосів? Будемо говорити про це просто зараз з керівником фонду енергоефективності Ігор Фаренюк разом з нами. Вітаємо вас, дякуємо, що завітали.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Доброго дня.
От Наталя поки читала підводку про проекти для О С Б Б, я згадав, що з вікна мого будинку видно багатоповерхівку, на даху якої я кілька місяців тому помітив сонячні панелі. Я таки подумав, нічого собі, хтось витягнув на кришу для своєї квартири, а можливо це будинок, так порозмірковував над цим.
А чого б і мені зараз, да, не поставити такі сонячні панелі?
Ну, що, щось таке не придумати, да, але як сусіди будуть сприймати, якщо я собі особисто потягну на дах будинку сонячні панелі. А це щось подібне до того проєкту, який реалізуєте ви, от те, що я побачив, і те, що українці зараз бачать на е, житлових будинках з'являються такі панелі.
Е, ну, пане Євген, це дивлячись на те, яка кількість панелей там була встановлена і що саме.
Ну, штук, ну так, в два ряди, ну так, штук там десять, дванадцять, ну, я порахую.
Розкажіть, як ви встановлюєте?
Я думаю, це не для квартири точно, це для будинку. А, дивіться, вже вочевидь, що зима буде складною, може і навіть складніше, ніж у двадцять другому році. Ми всі пам'ятаємо, як ми з ліхтариками ходили на тем, в темних під'їздах, нема було де підзарядитися, не було інтернету в будинках, тому всі шукали якісь там пункти незламності. Так от зараз за допомогою нашої програми можна облаштувати пункт незламності в своєму багатоквартирному будинку. Це програма, яка надає гранти на обладнання для встановлення сонячних станцій, не панелі, а станцій, в склад яких входить не лише панелі, тобто фотоелектричні модулі, які генерують безпосередньо енергію сонця, електричну енергію, а ще і інвертори гібридні та акумулятори, які акумулюють цю енергію, щоб потім роздавати їх на потреби будинку. Це для загальнобудинкових потреб, таких як, наприклад, освітлення в містах загального користування, освітлення прибудинкової території. І найголовніше, це для роботи обладнання, яке доносить теплоносій до опалювальних приладів, тобто до насосів циркуляційних, які в, або в індивідуальному тепловому пункті встановлені, або в даховій котельні, наприклад.
Ну, тобто це те, що ми відчули на собі, от якраз ви згадали взимку двадцять другого, коли зникає світло, потроху холонуть і батареї в будинку.
Так,
Це через те, що перестають працювати насоси.
абсолютно. І для того, щоб вони працювали, треба накопичити енергію за допомогою фотоелектричних модулів та їх доставити до опалювальних приладів. Зрозуміло, що декілька діб буде складно протриматися, але я впевнений, що держава забезпечить все ж таки якусь генерацію теплову електричну, але для того, щоб не було по доби у вас холодні квартири і холодні опалювальні прилади, і стануть в пригоді ці сонячні станції з енергією.
А механіку, як це працює? От ви кажете, сонячні панелі – це одне, але потрібні акумулятори, які це все збирають. Як це працює? Тобто вдень вони накопичують, вночі віддають. І, і скільки потрібно цих акумуляторів, щоб умовно там добу про, проіснував будинок в такій, да, в, локаль, в локальній енерго, енергонезалежності?
Після ракетного обстрілу.
Дивіться, кожен будинок, будинок окремий. Є різноповерхові будинки, є різна кількість квартир в будинках, є різні потреби на енергоспоживання загальнобудинкових там потреб. Тому треба все рахувати. Для того, щоб це визначити, треба допомога фахівця. Це енергоаудитор, який повинен прийти до вашого будинку, ви його повинні найняти. Він проведе обстеження цієї будівлі, визначиться разом з співвласниками будинку, що саме потрібно, які потреби треба закрити цими сонячними панелями і акумуляторами, і після цього вже складе опис проекту. Ці послуги також відшкодовує Фонд енергоефективності сімдесят відсотків вартості обладнання сонячних станцій, в яких обов'язково входить інвертор і акумулятор, і сімдесят відсотків вартості обстеження до та після впровадження цих заходів.
Це те, що оплачує ваш фонд.
Це те, що компенсує фонд.
Ну, зараз активізувались наші телеглядачі, давай про все поступово, тому що підвели якраз до того, що дуже захотілося поставити такі сонячні батареї собі.
Ну, я коли почув, що сімдесят відсотків хтось оплачує, ну тут пожвавились навіть оператори в студії.
Я з... От, так, і уважно слухають, а за яким принципом відбирають будинки, багатоповерхівки, хто може зараз отримати таку компенсацію?
У нас в фонді зазвичай такий системний підхід до усіх програм, і ми співпрацюємо з співвласниками багатоквартирних будинків, які об'єдналися, це суб'єкт управління багатоквартирним будинком.
Лише О С Б Б.
Юридична форма, так, це О С Б Б, і зараз ми додаємо ще Ж Б К, тобто житлові будівельні кооперативи, це в принципі на щось на кшталт О С Б Б. Ті ж самі принципи демократичні, тобто співвласники голосують, обирають ті, ті, ті чи інші заходи і приєднуються до програми. От саме вони можуть бути учасниками нашої програми, як «ГрінДІМ», так і наших двох інших програм «Енергодім» та «Віднови дім». Якщо у вас пошкоджене житло, то, будь ласка, можна звертатися за допомогою по програмі, яка надає програма «Віднови дім». Якщо ви хочете підвищити енергоефективність будинку, можна вступати до програми «Енергодім». Якщо ви хочете забезпечити вже стале, безперебійне проходження зимового періоду і енергобезпеку забезпечити всьому будинку, то тоді це програма «ГрінДІМ», яка надає таку компенсацію. Хто може Фінансово всіх забезпечити дійсно складно.
Але фінансово всіх забезпечити складно.
Зараз ми запускаємо пілотний етап, який обмежений в фінансуванні. Далі ми думаємо, що приєднаються дуже потужно, як завжди, наші донори до цієї програми, тому що ми йдемо все ж таки до Європейського Союзу. Ці заходи там давно стимулюються державою, давно підтримуються державою, вони постійно, в них різноманітні програми підтримки, в Польщі, в Німеччині тощо. І ми зараз от перейшли саме на цей етап, коли ми запустили загальнодержавну програму на всю країну, на територію всієї країни, окрім, звичайно, тимчасово окупованих територій, окрім територій, там, де ведуться активні бойові дії, всі інші можуть стати учасниками цієї програми.
Хто фінансує ваш фонд? Де ви берете гроші для цієї компенсації сімдесят відсотків?
У фонду є статутний капітал, який держава поповнювала в минулі роки, в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, в двадцять першому році тощо. Також є кошти донор, донорських організацій, це Європейський Союз та Німеччина, там сто мільйонів євро. І от ми перерозподіляємо кошти між різними програмами. Фактично це вісімдесят на двадцять кошти Європейського Союзу вісімдесят відсотків, двадцять відсотків це кошти статутного капіталу. Тобто на одну гривню, яка виділяє держава, приходиться чотири гривні, які виділяють наші міжнародні організації.
Тобто це напівдержавний, умовно, проєкт з точки зору фінансування.
Так, так, це за підтримки наших, наших міжнародних партнерів.
А "ГрінДІМ" тільки стартувала програма і цей проект, а вже є заявки, і скільки орієнтовно можете покрити багатоквартирних будинків?
Наразі ми тільки з сьомого травня стартували. Зараз ведемо такі промотури, тобто пояснюємо, їздимо по містах, і тому що дуже важлива синергія з органами місцевого самоврядування. сімдесят відсотків – це все ж таки не сто відсотків, і потрібно, щоб хтось ще докомпенсовував там інші роботи, іншу вартість обладнання, тому тут дуже важлива допомога міст, які такі ж зацікавлені в тому, щоб забезпечити проходження, таке стале проходження зимового періоду, яке очікується в цьому році і в наступному році також. Тому дуже важлива ця синергія з містами. І ми наразі робимо такий промотур по Західній Україні, по Південній Україні. В п'ятницю буде форум в форум О С Б Б міста Києва. Також очікуємо дуже багато заявників. Але для того, щоб приєднатися до програми, потрібен час. Спочатку треба провести загальні збори щоб, щодо приєднання до програми. По-друге, треба запросити енергоаудитора, фахівця, який обстежить вашу, вашу систему і скаже, що доцільно саме встановлювати. Після цього треба підготувати опис проекту невеличкий і подати заявку до фонду. Після цього ми цю заявку схвалюємо, і в О С Б Б або в Ж Б К є шість місяців на реалізацію цього проекту. Або ще можна додати три місяці, якщо не встигли. Після того, як вони це зробили, ми компенсуємо сімдесят відсотків всіх їх витрат.
А хто реалізує, ви чи О С Б Б самостійно, і потім приходить ваш фонд, каже, ми зробили це. Хто обирає безпосередньо виконавців цих?
Це дуже важливе питання, тому що по умовах фонду, по всіх програмах завжди замовники всіх робіт, послуг, вибір обладнання, вибір матеріалів відбувається тільки О С Б Б. Тобто О С Б Б – це демократія, п'ятдесят відсотків плюс один голос треба для того, щоб обрати обрати того чи іншого підрядника або визначитися щодо приєднання до програми, і після цього вже вони обирають, заключають відповідні договори, вибирають обладнання і, і таке інше. Фонд лише встановлює технічні вимоги і певні обмеження.
Ну, дуже мудро з вашого боку, тому що можна отримати ситуацію, коли почнуться звинувачення, а ви нам не таке якісне встановили, як ми хотіли, а воно так не працює, а, або ще щось, да.
Всі претензії до О С Б Б.
Ну, ми...
Да, ви самі обираєте, ми лише компенсуємо.
Але ми допомагаємо обрати правильне рішення. І ми встановлюємо відповідні обов'язкові вимоги до обладнання. Є технічні вимоги до обладнання та матеріалів. Це повинен бути, наприклад, для теплового насосу клас енергоефективності А два плюс плюс. Або це мусить бути український виробник. Тобто це перелік певних технічних вимог для того, щоб О С Б Б не просто там обрала на якусь там, умовно кажучи, гаражну контору по виробництву того чи іншого обладнання, а все ж таки ці організації, які його постачають, надавали паспорти на обладнання з відповідними характеристиками. Якщо характеристики не підходять, вони не отримують компенсацію.
Ну, тобто є мінімальний поріг якості обладнання і там досвіду роботи чи щось.
Так. Він навіть не мінімальний, він такий середнього, середнього такого потужного рівня.
А у мене по виробникам якраз питання, тому що бачу, по приватних будинках зараз активно встановлюють сонячні панелі. Також сприяють тому, що постійно кажуть, що готуйтеся до складної зими, що зараз обстріли постійні. А наскільки встигають наші виробники постачати ось ці сонячні панелі або в Україні їх робити? Немає дефіциту?
Я думаю, що ні. Ми таке не чули. В принципі, ця програма, коли вона буде вже масштабуватися, я думаю, що це буде не цей рік, це все ж таки пробний такий, це пілотний етап програми, а вже наступного року, коли вона буде масштабуватися, ну, можливо, можливо, і виникне певний дефіцит. Думаю, що зараз ця програма і її запуск не вплине на спроможність виробників обладнання постачати його та вчасно виготовляти.
Ну, тут питання не в виробниках і в обладнанні, коли є гроші, завжди знайдеться і обладнання, і сонячні панелі, і акумулятори. Тут питання в тому, щоб обсяг і державної, і приватної підтримки партнерів, він, його вистачило на ті заявки, які, я думаю, що цілком логічно мають з'явитися з боку українців, з боку О С Б Б.
Та я пам'ятаю, після наших минулих включень таких в прямий ефір завжди дзвонять потім на Т С Н, гарячу лінію, і кажуть, так, як нам знайти, як подати заявку. Так ми ж казали вам, звертайтеся.
Де дають сонячні, дайте телефон, де роздають сонячні панелі.
Та, звертатися в фонд енергоефективності.
Так, так, у нас теж гаряча лінія є, яка працює фактично цілодобово.
Не Т С Н, будь ласка.
Не Т С Н, Фонду енергоефективності. Будь ласка, заходьте на наш сайт, там є відділ супроводу і відділ роботи з клієнтами. Вони, в них є три лінії. Вони, до речі, останнім часом теж постійно зайняті, але не тому, що там нікого немає, просто не вистачає часу відповісти на всі запитання.
Ну, питання актуальне, важливе і дуже добре, що, що є такий проект, що українці можуть знайти підтримку.
Тож, українці, якщо ви думаєте вже про наступну зиму, яка може бути складною, дзвоніть в фонд енергоефективності. Якщо один раз вам не відповіли, повторіть свій дзвінок, тому що заявок дуже багато.
Об'єднуйтесь, да. Єгор Фаренюк, директор фонду енергоефективності.